Любі мої, вітаю вас! І сьогодні ми з вами приготуємо ручну бріош. Почнемо ми наше готування з того, що приготуємо опару. Це буде в нас перший етап. Зараз я вмикаю ваги, я одразу все роблю на вагах. І нам знадобиться п'ятнадцять грамів цукру. Відміряємо відразу. Якщо вам зручніше, можете відміряти одразу собі в різній ємності. Я роблю, звикла вже робити так. Далі нам сюди треба додати дванадцять грамів сухих дріжджів. Я беру два упакування по сім, трохи більше у мене вийде, але можете і відміряти дванадцять. Ми сюди додаємо десять грамів борошна. Дивіться, борошно взагалі-то краще додати борошно Manitoba. Це борошно з більшим вмістом білка та глютену, але можете використовувати і звичайне борошно. Це все трохи перемішуємо і додаємо сюди шістдесят грамів теплої води. Звертаю вашу увагу, що воду додаємо саме в грамах, а не в мілілітрах. Замішуємо нашу опару і залишаємо її на п'ятнадцять-двадцять хвилин для того, щоб дріжджі почали працювати. Виросла наша опара, і на другому етапі ми додаємо вісімдесят грамів цукру, додаємо одне яйце, трохи розмішаю. Рецепт буде обов'язково в описі, а також в плейлісті сто рецептів. Додаємо сюди двісті п'ятдесят грамів теплої води. Це нам необхідно розмішати, щоб цукор розчинився. І після цього ми додаємо п'ятсот грамів борошна. Зараз ми додаємо наше борошно п'ятсот грамів. І ми замішуємо наше борошно. Воно не буде таким, знаєте, щільним. Борошно більше додавати не треба. Воно буде навіть таким трохи, знаєте, як вам сказати, навіть не як на пиріжки. Дуже м'якеньким, трохи навіть густіше, ніж сметана. Тому таке делікатне буде, скажімо так. Бачите, вже видно, що воно вибирає. Якщо будете робити з звичайним борошном, то не давайте більше борошна. Все одно вийде, все одно вийде, бо я робила і зі звичайним борошном ці бріоші.
Але борошно Manitoba, борошно типу зеро, воно все ж таки трохи інше, воно має більше глютену. Ну, далі вже можна домісити руками. У нас виходить тісто, і ми його накриваємо плівкою і залишаємо в теплому місці на тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин, наше тісто вдвічі збільшилось, і зараз на цьому етапі нам треба додати десять грамів вершкового масла і десять грамів солі. Я вже відміряла десять грамів масла, тридцять грамів вершкового масла і десять грамів солі. І зараз нам це необхідно буде вмішати. Бачите, воно вже не прилипає до рук, воно вже таке більш еластичне. І починаємо це ретельно вмішувати. І це наш останній заміс тіста. В процесі вимішування, бачите, коли масло вже так достає тісто, то воно трохи так, як листкове подібне. Соль обов'язково використовуйте дрібну. В Україні це воно називалось хіба екстра. Ну, тут взагалі в Польщі тільки дрібна сіль в більшості випадків, хоча ж можна знайти і звичайну. Ну, ось, бачите, воно щось на кшталт листкового, листового тіста виходить. І нам треба вмішати настільки, щоб воно було однорідним. У нас виходить тісто, так, воно таке трохи рихленьке виходить. І після того, як ми його вимісили, ми його знову залишаємо на тридцять хвилин в теплому місці, накривши плівкою. То вже підійшло. І зараз ми його розділимо на дві частини і почнемо формувати бріоші. Тісто ми це не розкачуємо, ми його розтягуємо. Я підготувала вже п'ятдесят грамів масла, воно нам знадобиться на одну половину. І ми його просто так розтягуємо. Я використовую силіконовий коврик. Якщо у вас немає, то необхідно змастити поверхню олією. Без запаху, олією змастити для того, щоб розтягнути наше тісто. І коли ми його розтягуємо тоненько, нам необхідно буде його змастити ось саме цим маслом. Можна навіть, знаєте, так, коли розтягуєте, вже відразу так використовувати трохи цього масла.
У нас вийшов прямокутник. Тісто дуже делікатне, тому якщо будете робити його зі звичайною, зі звичайним борошном, враховуйте це, воно буде ще делікатнішим і воно буде так більш розтягуватись, бо з борошном Manitoba так воно більш таке еластичне і більш, більш в'язке. І зараз ми змащуємо це маслом, і потім нам треба буде його закрутити. Масло необхідно, щоб було кімнатної температури, його навіть можна розмішати, щоб краще було змащувати, зручніше. Вкрили все тісто маслом, нам необхідно його скрутити. Такий рулет. Так само дуже делікатно, дуже обережно. Вийшов рулет. Форму я вже підготувала завчасно. І нам необхідно його порізати. Різати буду я його ниткою. Можете використовувати алюмінієві форми, можете використовувати, як я. В мене є формочки, поклала пергамент і ось такий варіант підготувала. Вийшло дванадцять шматочків. На чотири форми я їх розділила по три. І зараз ми відправляємо це на годину в тепле місце. Воно повинно збільшитись в три-три з половиною рази. Я відправляю в духовку і включаю десь тридцять градусів температуру, буквально на десять хвилин, і потім вимикаю і чекаю.
Ось так наш піднялися наші бріоші після години. Зараз їх необхідно е, трохи скропити водою з пульверизатора. І на дві хвилини двісті тридцять градусів, потім зменшуємо температуру до ста дев'яноста градусів. Чекаємо при ста дев'яноста градусів дванадцять-шістнадцять хвилин, ви вважайте, що це залежить ще від вашої духовки. Виглядають наші бріоші після того, як вони вже в нас випеклись. Зараз трохи остигнуть і подивимось, що ж всередині. Смачна, неймовірно м'яка. Це розділяємо. І ось така в нас, бачите, вона м'якенька, пухкенька бріошка. Її можна їсти холодною, можна розігріти. Тому це, знаєте, на канапки, просто до чогось. Найсмачніший варіант до солодкого, до солоного. Обов'язково спробуйте, зробіть цей рецепт. Нагадую, що рецепт буде в описі, а також в плейлісті сто рецептів. Не забудьте підписатись на канал, підтримати його підписочкою, вподобайками. І бережіть себе та своїх рідних. Смачного!